Вулиця Євгена Коновальця, в минулому Гліба Успенського. Тут у рамках проєкту «Стріткод. Історія на кожному кроці» монтують інформаційні таблиці з QR-кодом про полководця Євгена Коновальця. Встановлювати такі по місту розпочали з минулого року. На сьогодні це вже 19-та, розповідає історик Олександр Федоришин.
Вінниця почала працювати з проєктом «Стріткод» минулого року, коли музей Вінниці уклав угоду про співпрацю з історичною платформою, громадською організацією, яка є опікуном цього проєкту в Україні. А наразі до проєкту «Стріткод» долучилося більше 13 міст. Це і обласні центри, і містечка.
Відсканувавши QR-код, людина переходить на платформу, де можна прочитати інформацію про ту чи іншу постать. Як це працює на практиці, Суспільному демонструє заступник директора музею з наукової роботи Сергій Гула.
Посилання відкриває, і ми потрапляємо на сторінку, на якій відображена інформація вже набагато розширеніша про цю постать, на честь якої найменована вулиця. Відомості про біографію, якісь цікаві факти, хронологія життя його, пов'язані з ним постаті і чим він знаний в українській історії.
Проєкт «Стріткод» потрібний і в наш час досить актуальний, каже місцевий житель Анатолій Рябчук.
Тільки почепили хлопці, я вже зняв вже цю табличку, вже буду вже дивитися, читати, буду все. Це дуже важливо. Це ж для наша історія, це ж наша Україна. За них треба думати, і покоління буде, от діти підростуть, мої внуки і так далі. Треба, щоб вони все знали, треба розказувати, треба всім вчити.
Обов'язково потрібно знати свою історію і своїх видатних людей.
То це, напевно, буде більше для таких, для сучасних, для молоді актуально це. А для більш таких, я думаю, вже похилих людей, то не дуже. Ми ж живемо в своїй країні, про яку ми маємо знати якусь елементарну інформацію про тих самих діячів. Те, що вивчається в школі, це одне. Але ж не всі діячі ми вивчаємо.
У місті інформаційні таблички, які розповідатимуть про діячів місцевих та загальноукраїнського рівня, а також героїв сьогодення, встановлюють поетапно, каже Олександр Федоришин. Всього мають розмістити 70 таблиць.
Я гадаю, що це дозволяє олюднювати цих персонажів, бо дуже часто історії постатей, історії важливих людей в нашій українській історії ми сприймаємо занадто бронзово.
Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.